Доброго дня, малята! Сьогодні ми пограємо в дидактичну гру «Що можна придбати за гроші, а що ні». Розгляньте картинки та скажіть, на вашу думку, що можна купити, а що ні. Почнемо. Чи можна придбати тварин? Чи можна придбати любов? Чи можна придбати знання? Чи можна придбати іграшки? Чи можна придбати квіти? Чи можна придбати дружбу? Чи можна придбати здоров'я? Чи можна придбати ліки? Чи можемо ми придбати веселку? Чи можемо ми придбати одяг? Чи можемо ми придбати їжу? Молодці, діти! Дякуємо вам за увагу!